Далі поговоримо про те, що голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк в Рогатинському районі провів нараду щодо виконання соціальних ініціатив президента України. Його учасниками були голова райдержадміністрації, члени регіонального комітету з економічних реформ та начальники профільних департаментів.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк започаткував проведення нарад семінарів з виконання соціальних ініціатив президента України, як він зауважив, з кращого області Рогатинського району за підсумками соціально-економічного розвитку у 2012 році.
Я сьогодні хотів Гурака Ярослава, сільського голову освіти, зробити 5 нових садиків.
Учасниками наради були голови райдержадміністрацій, члени регіонального комітету з економічних реформ облдержадміністрації, начальники профільних департаментів облдержадміністрації та інші.
І то липівки, далі тут є.
Ми сьогодні зібралися в Рогатинському районі, тому що він став передовим районом нашої області. За останні роки зроблено дуже багато в Рогатинському районі і дуже багато планується зробити. І десь виникла така думка привезти сюди тих багачів. Знаєте, є багатські райони окремі, які мають нафту, газ, ліси, але дещо виглядають блідіше, ніж Рогатинський район. Це по-перше. А по-друге, у нас зараз буде ціла система таких зустрічей. Будемо продовжувати ту рубрику «Громада і влада», будемо їхати до людей, будуть приїжджати всі заступники, вся обласна влада, і будемо слухати, які де проблеми в якому районі, і в міру своїх сил, можливостей старатися надавати допомогу тим районам.
І певно там була добудова, реконструкція.
Голова Рогатинської райдержадміністрації Йосип Нижник коротко доповідав про зроблене минулого року.
І так там ціна і Значить, у 2012 році районна адміністрація разом з районною радою, з депутатським корпусом районним і обласним зробили деякі речі на виконання ініціатив президента по соціально-культурному розвитку нашого району. Так було відремонтовано 21 заклад освіти, 21 заклад освіти, 45 закладів культури. Ми цього року зробили такий крок і ввели в експлуатацію 7 нових котелень на альтернативному опаленні. Цього разу ми вже підбили підсумки, ми зекономили 89 тисяч кубічних метрів газу і маємо чистий прибуток 257 тисяч гривень, який не доплатилося в бюджет освіти, тому що зекономило. На цей рік, 13 рік, це буде продовження програми, буде зроблено таких ще 3 котельні на альтернативному опаленні, але більш такі мощні. Різні були неприємні розмови з сільським головою, з директором школи, але що зробиться мені, залучили своїм прикладом.
Крім того, керівник Рогатинського району поділився як з громадою, так і з журналістами планами на рік поточний. А це силами громади та місцевих меценатів збудувати 5 нових дитячих садочків, відкрити нові клуби після реконструкції у селах Руда та Воскресінці, спорудити садибу Богданівка у Черчі, нові котельні на альтернативному паливі та багато іншого.
Директор каже, ви що нам не стати, гроші ви нам поможете, чи ні? Я кажу, поможу. Зробили зварку зробили, провели водопровід. Тож не можу сказати, я знаю Володя і Степана, так я не знаю.
Подякував він за співпрацю місцевим підприємцям. Як зауважив голова райдержадміністрації Йосип Нижник, без участі громади і бізнесу жодна задумана справа не зрушиться з місця. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк не обминув і такої гострої, як на нині, теми, як оптимізація.
Основне слово при всіх реформах, при всіх оптимізаціях, останнє слово за громадою. Громада наша є основою суспільства, і всі речі, все, що робиться, коли ми говоримо про реформи, то ми повинні розуміти, що якщо щось робимо, то для того, щоб покращити якість обслуговування. Якість обслуговування медичного, якість кращу роботу закладів культури, закладів освіти. От про що йде, коли ми говоримо про якісь ці речі, а не просто закрити школи чи закрити бібліотеку, та Боже борони. Чи закрити, не дай Боже, якісь ФАПи тут почали говорити, які ФАПи закривати? Боже упаси цього.
Багато коштів вкладає.
Начальники профільних департаментів облдержадміністрації, медицини, культури, освіти, які взяли участь у нараді, говорили кожен про стан своєї галузі та шляхи оптимізації.
Мене мій тато покійний вчив, що діти, ми не зволимо собі цього року купувати лишні плаття, бо ми маємо цього року накрити хату і перейти до неї жити. Оце називається ефективне використання коштів в родині, в громаді, і в області, і в державі в цілому. Але то, що гроші треба на місці порахувати, це факт. І це називається оптимальне використання коштів. Як освітянин я переживаю за те, щоб наша українська дитина, я народилася вона чи в Любші, чи в Виспі, чи в Франківську, щоб вона отримала таку освіту, щоб вона здала зовнішнє незалежне оцінювання і поступила до Київського національного університету на державну форму.